Друзі, всім привіт! Сьогодні новеньке відео про полуничку. Так, що я вам хотів розповісти. Я замовляв полуницю ще влітку. Прийшла вона мені рівно два тижні тому. Я її висадив. І ось так вона виглядає. У мене тут сорти йдуть Джолі. Джолі це моя, я сам е, вирощував розсаду в стаканчиках. Тут Клері, тут Альба і Альбіон. Альбіон це ремонтантний сорт, сорт, хто не знає. Ось так вона вже потихеньку приживається. Старі листочки відмирають. Це Альбіон. Альбіон дуже гарно прийнявся. Альба теж прийнялася гарно. А от Клері не сильно прийнялася. Через, мабуть, два через три кущі тільки викидає листки нові. Тому не знаю, можливо, пізніше буде рости. Ось цибулинка виросла. Ну, ось Джолі це моя, гарно росте. Я листя не обрізав, тому ось так вона гарненько приживається. От. Ну, далі я планую ще вам зробити декілька відео, тому що є плани он на той кусочок зробити там бугри. Тому будемо підготовлювати все для цього. Ну, а поки ось таке коротеньке відео. Хотів показати просто, що тут моя полуниця. От так. Тому всього найкращого. Слава Україні!